Почула хлопок, тормоза, виз тормозов. От, я в окно виглянула, дивлюся, машина і піднімають жінку. А тоді дивлюся, і коляска там вже это, під машиною.
Ніна працює продавчиною в кіоску на зупинці вулиця Максима Загривного у Чернігові. Жінка згадує події вечора двадцять першого листопада. Близько шістнадцятої години автомобіль «Hyundai» не надав переваги у русі тридцятитрирічній жінці із візочком, яка переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом і збив їх.
Я подивилася, машина остановилася і її піднімають. Вона, видимо, за коляску вцепилася і її тянуло. Я так бачила. Понимаєте? Не бігла вона там, не за машиною, нічого. Женщину питають, ви ціла, вона ціла. Достає дитятку з этого, воно таке маленьке там, ну, я так поняла, що десь місяць, може трошки більше. Вона тут по остановці походила, походила, з ним заглядає, воно не плакало, нічого. Хтось визвав, не знаю, скору, поліція. Вони дуже швидко приїхали.
О шістнадцятій сорок одномісячну дівчинку у важкому стані на швидкій привезли до обласної дитячої лікарні. Дитину одразу поклали до відділення інтенсивної терапії і скликали консиліум лікарів, розповіла виконувачка обов'язків медичного директора медзакладу Наталія Сергійчик.
Закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, ну, садна були на обличчі і на грудній, на грудній клітці. Проведена рентгенографія, проведена У З Д-діагностика цій дитинці, проводилась Ш В Л, проводилась інфузійна терапія.
Як сказала Наталія Сергійчик, у дитини було декілька зупинок серця.
Реанімаційні заходи приводили до того, що покращувався стан, але, на жаль, дитина о другій годині ночі померла. Померла вона від набряку головного мозку.
За словами пресофіцера патрульної поліції області Віталія Копистка, удар машини прийшовся саме в дитячий візок. Як додав він, перехід, яким йшла жінка, взагалі був неосвітлений. Керівник Чернігівської спеціалізованої військової прокуратури Дмитро Барановський розповів Суспільному, що за кермом автівки був військовослужбовець Зе Ес У. Йому мають повідомити про підозру та обрати запобіжний захід. За словами речниці Нацполіції області Наталії Слабиняк, це чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Він був тверезий. Швидкість, із якою рухалася автівка, має встановити експертиза. Слідчий поліції відкрив провадження за частиною другої двісті вісімдесят шостої статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Водію загрожує від трьох до восьми років ув'язнення.
Нині всі обставини Д Т П розслідують в рамках відкритого кримінального провадження. Поліція звертається до громадян. Якщо ви стали свідком Д Т П або якщо вам щонебудь відомо про обставини цієї події, прохання телефонувати на лінію сто два.
Продавчиня Ніна говорить, тут часто стаються аварії. Цей перехід треба зробити безпечнішим – встановити світлофор чи лежачого поліцейського.
Немає ніде на, на, этих, на столбах же ж світу. Немає, звісно, що немає. А літають, дай Боже, один остановиться, а другий Обганяє і вилітає. Я розумію, що і мамі, може, треба якось було трошки акуратніше. Ну, я тут не суддя, ну ви ж водителі, ви ж теж дивіться. Ну, знаки є дорожні, да, от, ну, переход. Вони ж, як с- е, фара світить, так вони ж отражаються.
Наталія Гоман, Олександр Котенко, Олександр Поліщук, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.